Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. З вами наша постійна рубрика LuxDigest. В сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам розповісти про новинку, а саме нову видозмінену помпу для наших LuxCyberів від компанії Udor. Якщо коротко, ми замовили тільки декілька цих помп, знову ж таки, щоб ми провели наші внутрішні тести і зрозуміли, наскільки ця помпа відповідає нашим запитам до заводу компанії Udor. Що я маю на увазі? Чи ми будемо мати відповідний тиск, відповідну прохідність води, а також довговічність, яку ми плануємо закласти в цю помпу. Так як компанія Udor нам пообіцяла, що це є видозмінена помпа, яка спеціалізовано розроблена для компанії LuxWash, для нашого внутрішнього продукту, а саме LuxCyber, це сто бар тиску, сто літрів води. Дана помпа ці характеристики перекриває. Відповідно, ми приступаємо до тестів. З чого ж складається дана помпа високого тиску і яка її комплектація? Складається з головки висококомпозитного матеріалу, також алюмінієвий корпус, алюмінієва задня кришка і з високовуглеродної сталі зроблені вали і привідні механізми. Також дуже важливий момент, що плунжерна пара в даній помпі високого тиску виконана повністю з керамічних деталей. Друзі, в скорому часі на нашому YouTube-каналі ви побачите вже ці, цей період часу, коли ми дані помпи протестували. Ми вам безпосередньо знімемо відеоролик на наших об'єктах, де стоять LuxCyber в комплектації цих помп. Коли ми проведемо всі тести і вони будуть відповідати нашим характеристикам, вже безпосередньо тоді ми запустимо їх в серію і ви їх будете бачити на своїх мийках. А на завершення ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!